Привіт, друзі! Вітаю вас у цьому відео. І зараз ми будемо створювати A I-фотосесію за допомогою Higgsfield і моделі е, Soul. Soul – це генеративна модель для картинок від Higgsfield, вона більш реалістична, ніж Midjourney, дуже цікава. І е, на її базі ми будемо робити A I-фотосесію, бо це можна зробити безкоштовно. Що нам треба зробити? Нам треба в першу чергу підготувати наші реальні фото. Е, якими вони мають бути? Бажано портретними, де нас добре видно, з хорошим освітленням, щоб ми собі там подобалися, посміхалися, мали хорошу зачіску, бо те, як ми там виглядаємо, буде дуже сильно впливати, якою вийде наша A I-фотографія. Тобто воно нас, звісно, не прям копіює, але все ж повторює освітлення обличчя, так, погляд і так далі. Зачіска може бути схожа, посмішка, і, і це все. Але варто підбирати якомога різні фотографії, бо тоді ви будете більш різноманітні на цих світлинах. Отже, що нам треба тут обрати? Нам треба обрати вкладення Image і Soul ай ді Character. Саме тут ми будемо працювати, саме тут є можливість навчити нашу віртуальну модель, певний датасет на наших фотографіях, і потім за допомогою нього генерувати картинки. Отже, переходимо і починаємо спершу обирати наші фотографії. Деякі можна дати і в повний ріст, але все ж переважна кількість має бути фотографія саме портретна. Тоді буде добре видно ваше обличчя і ви вийдете красивими і впізнаваними на цих фото. Тиснемо Create Character для того, щоб завантажити фотографії із, так, з комп'ютера. Попередньо вам треба їх підготувати, можливо, собі надіслати на комп'ютер, вивантажити так, що якщо ви працюєте з телефону, то знати, що ви будете додавати. Обирайте там, де добре видно ваше обличчя, бо так ви будете виходити кращими на згенерованих картинках. Я обираю фото із фотосесії, і більш портретні. Головне, щоб я прямо обличчям дивилася у камеру. Ми можемо завантажити до сімдесяти фотографій. Звісно, аж там сімдесят не потрібно, можна стільки не завантажувати, але хоча б з десяток постарайтеся підготувати. Отже, завантажила я ось такі фото, різнопланові, більш таки з лайву, з фотосесії, головне, всюди добре видно обличчя, це важливо. І тиснемо Generate, так, тут можна себе назвати, я Modern Elegant Smooth.
Е, можна назвати своїм іменем, е, для того, так, е, так буде називатися потім ваш датасет, якщо ви будете ще комусь робити, там, чи в перспективі на замовлення будете робити, е, то тут е, так можна собі називати, але це не так принципово. Отже, і генеруємо. Треба трішки зачекати, зачекати, поки наша модель створиться. Це може бути і до години часу, залежно як багато у вас фотографій. Ми чекаємо, періодично оновлюємо сторінку, чи не появилося. Це все я роблю також на безкоштовному тарифному плані. Це я відкрила новий аккаунт, бо мій основний аккаунт, там велика підписка. Тут я спеціально роблю на безкоштовному тарифному плані, щоб все було точно так, як у вас. Е, ось зараз я вам покажу. Отже, free план у мене. Тому на безкоштовному плані ви можете це робити і зможете генерувати картинки. Але модель може навчатися трішки тривалий час, тому можна сміло йти там і півгодини собі займатися іншими справами. Потім повертаємося, оновлюємо, і коли модель буде готова, то вже буде на, на ній кнопочка Generate, ми вже зможемо створювати, а, а не буде висіти, що це все відбувається в процесі. І коли ваша модель навчиться, то ви зможете натиснути на Generate і почати із нею працювати. Ми попрацюємо на моїй попередній моделі е- і на ній продовжимо вчитися уже робити, власне, саму картинку. Отже, ви потрапляєте в е, уже генеративне поле від Higgsfield, від Higgsfield Soul, і тут обов'язково обрана, власне, ваша навч... модель із вашим датасетом. Окрім того, що ми тут можемо робити? Можемо писати промпти, так як ми це з вами вже робили у Midjourney, можемо завантажувати е, картинку референс і можемо обирати е, такі візуальні стилі е, від самого Higgsfield. Вони дуже класні, але вони прям майже повторюють, повторюються як на референсі. Тобто ви відкриваєте візуальні стилі, так, ось тут я натиснула ось це віконце. І в нас є дуже багато цікавих стилів. iPhone Realistic, тут мені дуже подобається, Instagram Aesthetic, тут прям реально класні е, є цікаві такі рішення. Е, Beauty, але е, ці картинки будуть максимально такі, ну, дещо подібні, як на референсі. Якщо вам треба щось максимально інше, прям те, що треба саме вам, ви обираєте обов'язково Visual Style General, тобто е, так, який не, ніяк не підв'язаний. Що ми робимо далі? Далі ми е, можемо писати е, просто промпт, як ми бачимо е, цю нашу A I-фото. Там дівчина, е, десь там портрет стоїть в Парижі, е, там в Римі і все, що відбувається. Що важливо, чим крупніше обличчя в кадрі, тим воно гарніше і чіткіше, і більш подібне. Так, от як тут обличчя гарне.
Чим ви далеко в кадрі, тим обличчю стає не дуже добре, і воно а, починає якби плавитися. Так, тут зачіска така, як в мене, а, посмішка така ж, але чіткість обличчя починає втрачатися. Це важливо. Тому, якщо ви хочете красиво, щоб вас було добре впізнавано видно, робіть більш портретні картинки. Як пишемо промпти? Так, як ми працювали у Midjourney. Тип контенту, що там відбувається, і описуємо деталі. Наприклад, прописуємо портрет жінки-блондинки, коротке каре, можемо змінити зачіску, дивиться в камеру. Так, наприклад, на голові червоний берет. На фоні е, ельфова вежа. Е, так, крапочка. Жінка одягнена в жовте пальто. Е, так, головне, що ми написали, що це портрет, що в нас був крупний план. І в кінці можемо так, добивочку. Крупний план. Так, копіюємо, повертаємося, додаємо наш промпт. Обираємо Aspect Ratio, модель не міняємо, ми працюємо саме на Higgsfield Soul. Є тут ще такий промпт Enhance, тобто нейронка сама допише, допридумує промпт. Якщо ви в такому творчій фантазії і вам допустимо, щоб нейронка сама щось придумала, можемо в-, залишати ввімкненим. Якщо ми е, хочемо, щоб все було строго так, як ми придумали, тоді краще вимикати. І одночасно ми можемо зробити лише одну картинку, не чотири, як в Midjourney, бо ми працюємо на безкоштовному плані. Якби ми працювали на платному, ми могли б обирати, яку кількість картинок одночасно ми хочемо робити, і потім вибирати, яка краще. Оскільки ми працюємо безкоштовно, можемо зробити лише одну. І генеруємо. У вас з'явиться ось таке віконце з пропозицією покращити план. Це не означає, що картинка не робиться, бо вам треба купити тарифний план. Це означає, що ви можете купити, щоб робити чотири картинки, робилося все швидше і так далі. Але ем, для, навіть якщо ви не хочете купувати, це не входить у ваші плани, е, картинка ваша у прогресії, ваша ей ай-фотографія створюється, просто треба почекати. Чекаємо, можна і до хвилини часу чекати, е, е, може бути дуже швидко, як от в нас вийшло. І в нас все вийшло. В нас вийшов такий портрет, прям реальний портрет, бо ми написали, що це портрет. Е, так, якщо вам треба буде прям більш така як реалістичне фото, тоді от все уточнюємо в типі контенту. Але вийшло дуже-дуже класно.
Що цікавого ми можемо зробити? Ми можемо поєднати створення A I-фото із Midjourney. Ви вже знаєте, що Midjourney дуже творчий, дуже цікавий, креативний і так далі. І ви можете в самому Midjourney просто створити картинку, так, портрет ось цієї жінки із каре. Що буде далі, зараз вам покажу. Створюємо картинку і завантажуємо ту, яка вам найбільше сподобалася. Отримали ми приклади і беремо, наприклад, можемо так, ось ця мені до вподоби. І повертаємося у Higgsfield Soul. Видаляємо промпт і через плюсик так, завантажуємо цю картинку. Так ми надали саме візуальний референс. Промпт вже в такому випадку ми писати не можемо, тобто або те, або те ми можемо використовувати. І просто генеруємо. І подивіться, яка красива картиночка у нас вийшла. Тобто за допомогою Midjourney ми можемо робити якісь такі дуже креативні собі, умовно кажучи, ескізи і використовувати уже в самому Higgsfield. Тобто перший спосіб, як ми можемо робити A I-фото, ми е, пишемо промпт і генеруємо. Другий спосіб, ми робимо собі візуальний референс та генеруємо. І третій е, такий спосіб, ми можемо обирати цікаві уже ось ці visual стайли, які є в самому Higgsfield. І вони реально дуже круті. Е, особливо якісь такі нетипові, нестандартні, е, виходять класні, е, класні генерації. Обирайте те, що вам до душі, можете експериментувати, щось таке цікаве собі з там, масочки для обличчя. Що цікаво, коли ми обираємо якийсь візуальний стиль, ми можемо і писати промпт, але картинка буде такою досить подібною, як на візуальному стилі. А можемо промпт навіть взагалі не писати, а, а просто обрати візуальний стиль. Так теж можна. Ось тут, наприклад, був просто візуальний стиль, дуже класний, він мені дуже подобається. Можна брати щось таке екстравагантне. Можна взяти стиль і ще прописати там композицію і так далі. І е, картинки, якби вона таки зробить мікс між візуальним стилем і між тим, що ви написали. І оберемо ще варіант, ось цей, наприклад, як тут е, в окулярах цих Ringle Selfie. Е, можемо і прописати, наприклад, так, дівчина, там зачіска, що відбувається, дивиться в камеру, так, як ми робили, і буде такий певний мікс. А можна і просто так відправляти. Насправді, я просто так люблю відправляти, бо ці пресети, вони дуже класні, там такі цікаві датасети, і виходять дуже нестандартні такі результати. М-м, прям реально дуже-дуже е, цікаво. І попередній у нас теж готовий, е, з ось такою масочкою, очі не такі, як у мене, правда, Е, тому якщо щось не так, як вам потрібно, тоді е, дотачуйте саме промптом. Тобто обираємо стиль і прописуємо, що там дівчина все ж з блакитними очима, е, так і так далі. І так ми можемо зробити безкоштовно, дуже стильно, дуже класно фотосесію за допомогою Soul I D.